Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Загроза повного припинення допомоги від С Ш А та деякі коливання Європи у питанні підтримки України викликають тривогу у багатьох українців, які все частіше замислюються про сценарій, який передбачає, що ми залишимося наодинці з жорстоким ворогом. Проте український журналіст, письменник і політичний оглядач Віталій Портніков упевнений, що Україна не опиниться віч-на-віч з Путіним. Європа цього просто не допустить, бо не хоче, щоб мільйони українців знову кинулися на її територію та створили тим самим небачену з часів Другої світової війни гуманітарну катастрофу. Європі не потрібні українські біженці у величезній кількості, підкреслив Портніков в ефірі ютуб каналу «Говорить Великий Львів». Тому Є С у будь-якому випадку допомагатиме Україні так, щоб українці залишилися на своїй території і воювали з Путіним стільки, скільки буде потрібно, щоб гуманітарна криза не виникла. Два роки так два, десять так десять. При цьому журналіст вважає, що ми цілком можемо опинитися в ситуації країни, що вічно воює. Наші європейські партнери даватимуть нам гроші, допомагаючи вижити, але не дозволяючи перемогти Росію. Це реальність, нас ніхто не залишить без допомоги. Інша річ, що Р Ф теж працює на свою перемогу і на відтворення Радянського Союзу. Це серйозне протистояння, перспективи зрозумілі. Або довга нескінченна війна без зрозумілого закінчення, або якщо цього не ми захочемо, а Росія. Перемир'я на лінії зіткнення військ, яка буде на момент підписання мирного договору, спрогнозував експерт. Але є ще один варіант, додав Портніков, це перемир'я з Р Ф, завдяки якому Україну приймають до НАТО. У такому разі війна припиниться до того моменту, поки в Москві не ухвалять рішення про початок ядерної війни з Північно-Атлантичним альянсом. Україна стане одним із перших полігонів цієї війни. Перші ядерні удари завдадуть містам, які будуть під контролем української влади, а потім уже по столицях Європи. Але я вам скажу, що для мене це футурологічний сценарій. Ми повинні розуміти, що ядерні удари, які знищать Київ або Варшаву, спричинять удари у відповідь, які перетворять Москву, Петербург або Новосибірськ на ядерну пустелю. Ніхто в Росії цього не бажає. Але якщо в космосі будуть розгорнуті ядерні війська, то це створить нову ситуацію, до якої потрібно готуватися і нам, і американцям, підсумував журналіст. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.